На Коломийщині визначили володаря Суперкубку Коломийського району із футзалу. Команда «Престиж Д К П» з Верхнього Вербіжа у вирішальному поєдинку обіграла футбольний клуб «Вовки» із Коломиї чотири один. Яскравий фінал зібрав вболівальників у спортивній залі Королівки.
Коломийська та верхньовербізька команди зустрічаються не вперше, і одні і інші вже мають високі нагороди цього сезону. Престиж Д К П – переможці чемпіонату району, а «Вовки» – володарі Кубку Коломийщини. Гравці добре знають гру один одного, ба більше, саме Престиж Д К П і «Вовки» були у фіналі боротьби за Кубок Коломийського району. Тоді коломийські футзалісти виявилися сильнішими, обіграли Верхній Вербіж та забрали кубок.
Вовки із Коломиї стають у нас володарями Кубка Коломийського району з футзалу.
Вже зараз ці команди знову на полі. Престижівці кажуть, зробили роботу над помилками.
Проаналізували свої помилки.
За кілька хвилин до завершення першого тайму престижівці відкрили рахунок.
Абсолютно нехитрий розіграш цього штрафного. І Блащук відзначається забитим м'ячем.
Другий тайм був більш продуктивнішим на загнані м'ячі у ворота. Престижівці дуже наполегливо атакували ворота суперників і мали результат.
І Камрацький подвоює перевагу Престижа Д К П.
За деякий час «Вовки» відповіли голом у ворота футзалістів Верхнього Вербіжа та скоротили розрив до мінімуму.
Безпалов робить рахунок два один.
Проте це був єдиний м'яч, який вдалося реалізувати коломийським футзалістам у ворота престижівців. Далі потрапляння було лише у сітку «Вовків». Ось як виглядали ще два голи цього матчу.
Рахунок стає три один. Ковальчук влучає в стійку, ну а вже на добиванні вдало грає Крамар. Класно Третяк обіграв свого суперника, віддав вивірну передачу на Данищука, і Данищук забиває. чотири один стає рахунок.
Після фінального свистка з рахунком чотири один престижівці перемагають «Вовків» та не приховують емоцій від здобуття престижного трофею – Суперкубку Коломийського району.
Вітаємо команду «Престиж Д К П», дякуємо команді «Вовки» за класний поєдинок.
Тренер дав установу, ми її виконали. Трошки в першому таймі нам дещо не виходило, а потім ми знайшли свою гру і все-таки доказали, що ми сильніші.